І так, всім доброго дня. Записую для вас коротеньке відео. Не знаю, може буде сьогодні цікаве, може ні, але попробуємо. Ми вже дракона прогріваємо, обійшли його. Машину лишили собі тут на паркінгу. Зі мною сьогодні штурман. Маємо напарника і будемо зараз потихеньку вирушати. Прогріваємо цього асистента, пацієнта нашого і будемо їхати. Молоточок включили, 2 хвилини. У мене така тут рація є. Байо-яйо, байо-яйо. Ну там не працює воно щось. Румуни бігають, рація не робить.
Чого?
Телефон забрали, рація не робить, бля.
А чого не робить?
Болото по коліна.
Коротше, газуємо зараз на загрузку. Знову маємо сьогодні 24 тони. Такі от справи. Так, ми на цьому зловісному світлофорі. Ось тут я тако повернув, вирівнявся прямо. І на наступному світлофорі в мене бризовик з-під мого колеса ззаді в сусідню машину. Майже попав, але не попав. Тому надіємося, сьогодні так не буде. Все, їдемо, хлопчики, їдемо. Не стидаємося, там на М1 нас направо можна грузовикам, там достава, а нас все решта знаки 16 тонн. Но не стосується достав. А ми, в принципі, пусті їдемо, ми без достави. Ой, все, я вас тут чуть піджав. Я думаю, що на оцих горбиках я чуть-чуть тут прибавив, воно мені це бризовик зіскочив і під колесо як попав. Ну, благо, що все добре закінчилося. До речі, кілька слів про цей випадок з зірваним колесом. Мене так їх забрали. Потім, типу, добре, що шеф там десь недалеко живе. Типу, він каже, я собі під'їду, типу, все це поміняю. Бо тому що сама направа цього, це орендований прицеп, і сама направа тільки в Варшаві. Типу, вони тут на місці не роблять і не виїжджає сервіс. Дивно, не знаю чого, ну там в них свої якісь приколи. Але що саме цікаве, вони там все вже там зробили, я вже то забув, якось собі тут роблю, їжджу, приїжджаю вечором вже їхати додому. Дивлюся, щось вони крутять, такий якийсь прицеп знайомий, <laughs> там подушка стрілила, коротше. Я кажу, хлопці, може ви цей прицеп десь, кажу, ну, покропите його свяченою водою якоюсь, бо щось він якийсь невезучий, ті ржуть, коротше. Ну, не знаю, таке, якийсь цей прицеп дивний, типу, то як не подушка, то колесо, як не колесо, то ще щось там не відвалиться, типу, таке. Або то вже прицепи такі добиті, або це якісь вже водії невезучі, ну, не знаю. Наразі печемо далі. iGov такий, ти куди? Ви знаходитесь в забороненій зоні, розвертайся. Тут вже не знаю, знака 3 проїхав, 16 тонн. Ну, нам так треба, <laughs> ми скорочуємо. У нас 11:43, нам на 12 треба встигнути. І що ми? 11:53, ми вже майже на місці. Ось ця наша фірма. Називається вона Bloom. Bloom. Так, зараз ми швиденько реєструємося.
Позавчора я тут грузився 4 години, уявляєте, приїхав на 12, виїхав в 4, я в шоці. Надіюсь, сьогодні так не буде. Ось у них офіс, біжимо. Так, і що ми маємо? Ми маємо сьому рампу, яка зайнята. І чекаємо, поки її завантажать, і тоді стаємо ми. Кажу, я 2 дні назад стояв тут 4 години, загружався, точніше, хотів сказати, вигружався. Відкриваємо до той час начепу, підставляємо. Тут треба підняти повністю подушки догори, бо рампи високі, і ззаді теж підняти, щоб не пообривати свої ті бризовики, як завжди. Але я вже з ними маю, блін, клопоту. Я, до речі, їх ще раз зламав, зараз покажу. <laughs> Раз мене насварили, що треба прибирати в начепі. Ну, позамітати, ну тут ще більш-менш нормально. Але все одно оце треба все прибирати, щоб не сварилися, а то плачуть тут, що їм тут грязно. Все, ну і красота. Так, ну а де я зламав, то, напевне, буде зараз вам видно. Правда, щось тут не то. А це Олежик заклеїв. Так. <laughs> Ну, коротше, це клей з содою, він типу тоді компонується і твердий робиться, воно не зламається. А як це все сталося? Та по-дебільному, бачите, оця грибана рама, вона, ну дивіться самі, бачите, як вона, типу, це. Я був під'їжджав, чуть-чуть, думаю, піднімлю дупу, типу, щоб ну, там був скос, і щоб я не пообривав, ну, не поламав собі оці. І от, коротше, воно сюди закосило за оцю раму, і все, і типу, воно тут от, чую, потріскало. Не буде воно їздити, їх треба в ідеалі познімати і мати з ним спокій. Але вже заклею, думаю, все, і ще раз зламаю, то ну його в баню, типу, я манав. Хай так буде, їх познімати краще і все. Просто я би їх зняв, ну оця штука, боюсь, що я загублю. Але може не загублю, але тут же бачите, як воно все там. Ну все вже йому в тапочки. Це треба, до речі, зараз оп, різати. Так, все, я під рампою стали і можна завантажитись. Ходіть, вам покажу вже офіс. Так, заходимо. Так, тут, напевно, не можна знімати. Тут така, дивіться, кухня є. Собі всі види сміття. Умивальничок, чайничок. Ну і туалет. Все, навіть є кремчик для рук такий. Можна собі руки. Якось так. І навіть почали завантажити. Це дуже добре. У нас 13:05. Ми вже годину просто чекали. Загружаємося. І що, 14:02 і ми завантажені. 23 800, як завжди, ланди. Зараз буде весело. По такій дорозі ловиш ту машину по колії. Мусимо якось доїжджати. Швидкість 64 км на годину, швидше тут не поїдеш, бо цей ззаді прицеп гуляє вправо-вліво, як молодий на весіллі, я вам кажу. Ну, але нічого, потихеньку, оп, притормозили, трошки вправо, трошки вліво, ще би якось роз'їхатися з фурою і не лишитися без зеркала. Є, все.
І отак. Опа, опа, опа. Ну і пробочка. На ландах. Прикольно. То є на що подивитися. Ремонтні дороги маємо ще тут. Це як мінімум ще затримка часу, непогана така. Ой, там високо, <laughs> слухай. Опа, опа. По тоненькій лінії їдемо. Так, мужик тою лопатою. Дивіться, яка там висота дорожнього полотна, слухайте. Нормально вони тут роблять. Технологія. Ой, це дуже погано. Це дуже погано.
Prace drogowe. 400 metrów.
Це дуже-дуже-дуже зле, тому що я зараз як з'їду, і тут теж ще так само, ну не ліпше. Прийдеться все-таки з'їжджати. Опа, опа, от. Ну та посуньте ви той знак, ну йо-майо. О, так. Нормально. Та й таке. Самий важкий участок дороги, бо тут дуже розбита дорога коліями, і оце ззаді дивишся на цей прицеп, ззаді легкові аж бояться. Опа, оп, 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 і все. І ти тако собі трошки підрулюєш його, підкручуєш і їдеш далі. Поле і дорога. Що ж треба? Так, товариство, у нас 18:11, лишається 30 кілометрів. Ми зробимо зараз коротеньку паузу, пообідаємо або вже навіть повечеряємо і будемо їхати далі. Там ще чуть-чуть доїхати, знайти би десь ще де місцину тут стати. Ось там бачу вже. І поїдемо далі. Вузенько, вузенько. Єсть.
Так, і можна пообідати. 19:12 і ми на місці. Міняємо зараз швиденько прицепчик. Ще відстоїмо 30 хвилин паузи і назад додому. Так, все, зараз будемо лишати прицеп. Надіюсь, що я ще лапу не загубив, бо тільки що її зацепив. <laughs> Так, і ще чуть-чуть назад. І добре, я думаю, буде.
Так, ну що, от і на годиннику в нас 12:30 і ми закінчили на сьогодні роботу. Тому допомагаю зараз колезі заїхати під рампу. Ну і так закінчується наш робочий день. Заїхали, тому з вами я прощаюся до завтра. Всім доброго дня, субота, сьогодні вихідний, маємо трохи справ, поїхали. Спочатку зараз по колесах дещо зробимо, а далі все розкажу. Так, що ми, нашого штурмана на роботу завезли, а самі зараз їдемо, приведемо себе в порядок, бо не дуже добре виглядаємо. Так, ну і так вже краще набагато. Так, і що у нас по колесах? А по колесах в нас от така от ситуація. Бачите, яка тут вже у нас пішла тріщина. Ось. Ну, коротше. По-перше, їм вже хана, вони ще якийсь протектор тут є, але ну, мало того, що там ще той протектор, вони вже старі. Я задні міняв. Задні в мене були, бо така була ситуація сама, але ще гірша. І вони вже тут свіжіші я поставив. Так само з того боку два. І ось ми маємо з цього. Оце підпускає, і так само, бачите, які вже тут тріщини. Ну, то вже нікуди не годиться, бо тому що небезпечно на цьому їздити. Все, їдемо зараз, знайшов я два колеса по 1500 гривень за штуку, виходить, БУ. Зараз на них глянемо і заберемо. Так, забрав я колеса. Ось все.
Досить ще непоганий протектор. Це в нас 20-й рік, здається. Здається, 235 на 35 RZ. Не знаю, що це. А, 23 рік. Ось о. 25 місяць, 23 рік. Нормально. Я думаю, що ще будуть кататися мені. Тільки, тільки, тільки ще би десь знайти їх поміняти зараз. Так, знайшов я ось сервіс. Шиномонтаж, зараз будемо їх міняти. А то вже такі вони собі. Блін, я, коротше, коли міняв на зиму, ну тобто з зими на літо, мені здається, що я оці колеса місцями поперепутував і цей, але хоча різниці якби нема, але мені <laughs> здається, що є. Бо я побачив, що, ну, згадав собі по цьому диску вже потім. Отут я цей диск чуть-чуть десь. Де. Ось. Я його тут зацепив, а він, пам'ятаю, був стояв з там того боку зліва. Не знаю. Вроді так то правильно поставив, як ти його перепутаєш, він однаково надітий, але не знаю. Ладно, вже хай буде. І що, і не поміняв я колеса. Заїхав я в гараж, і вони дивляться на ті колеса, кажуть, та вони є погані ці колеса. Я кажу, чого? Бо всередині ну, сама сітка, оця, що складається саме колесо, якби йде, вона вся потріскана, каже, він такої погладив, він їм показав як. Ну, я не дуже розуміюся на колесах, тобто як їх перевіряти правильно. Я подивився, нема кору, нема, що колесо з'їжджене, типу, якесь, знаєте, на один бік або ще щось. А вони, а то я кажу, а це від чого? Що на спущеному їхав? Він каже, ні, це саме колесо, каже, з заводу. Ну, типу, йшла така, видно, партія, що вони просто виходять. От такі колеса, друзі, продають, виявляється, тут так само. Так що надурюють всюди. Я знайшовся через OLX, все. Не знаю, зараз спробую назад, їду йому віддати, в принципі, як би то не було, діє ця штука 14 днів. Добре, що це на хаті брав, я знаю, де він живе. Тобто я зараз під'їду, там нароблю, блядь, кіпішу, він мені по-любому їх верне, хай собі їх продає далі. Просто я трачу свою солярку, коротше, туди-назад їздити, знаєте. Але зато це досвід. Жаль, що в тих хлопців немає таких коліс. Ладно, буду шукати далі, вже буду знати, як перевіряти, і щоб таке другий раз не було. Тому якось отак. Зараз їдемо туди і будемо з ними це все вияснювати. Набрав я тільки що того продавця в лапках. Кажу, заберіть собі ті опони, будь ласка, бо вони просто нікуди не годяться. А що таке? Я кажу, будь ласка, можу зараз приїхати з вами на якусь станцію і вам зараз це все скажуть. Кажу, там вся ця сітка, що складається, що колесо всередині потріскало, кажу, вони ще гірші, ніж зараз в мене стоять. Кажу, мені не потрібно зараз виїхати на автостраду, аби вони зараз мені розвалилися і зробити собі купу проблем і ще когось, не дай Бог, поранити або ще гірше.
А мене зараз там немає. Я кажу, мене не інтересує, я знаю, де ви живете, у вас там є мама, я бачу, виходила. Знайдеться будь-хто, хто зможе віддати гроші, я вам ті колеса вертаю, продавайте собі і все. І який котрий раз переконуюся, що дешевий сир тільки в мишоловці. Повівся я трошки на дешевшу ціну, думаю, о, нормально собі, якраз недалеко біля мене, тут пару кілометрів можна типу поїхати. Але ні. Ладно, ми вже під'їжджаємо 500 метрів. Зараз ми віддамо йому ті колеса, хай собі продає. Ну, в ідеалі ці колеса треба викидати, як хтось сказав, каже, все, каже, вони нікуди вже не поїдуть. Так що так, будьте обережні в тому плані, добре дивіться і не ведіться на дуже заманчиву і дешеву ціну. Так, ось все. Ну, то, що вони були тут направлені, то Бог з ним. Отаке, я кажу, що так, він так тут лишають. Я вже це закрив очі, але вже тепер мені очі прозріли, і я просто бачу, наскільки то колесо тут йде хвилями. Отако ви проводите, і воно просто тут йде така хвиля, що просто ось горб, пішло, горб, пішло. Абсолютно. Чому я це раніше не бачив? Бо тому що я був у рукавицях, а ніколи не потрібно рукавиці. Тепер, якщо ви тако рукою проведете, ви просто бачите, що це все хвилі. То просто, ну, нікуди це колесо не годиться. Поїхав він на тому бусі, якраз ось він тут живе. Чесно, мені здається, я впевнений, що вони про це знали. Він просто, ну, на дурачка це, а я такий попався. Просто добре, що я поїхав одразу їх ставити. Якщо б я трошки притримав до завтра, там, або собі, знаєте, з понеділка, не спіша, він би вже просто тоді сказав, я нічого не знаю, то було неправда. <laughs> Я нічого не пам'ятаю, нічого такого не було. Але добре, що цей, бо тому що, кажу, якби ти забрав нього на дорозі, знаєте, він би зараз міг телефон виключити і все. І ви попадаєте тупо на рівному місці на 3000 гривень. Наразі на сьогодні в мене з колесами закінчується. Поки що буду ще на те їхати. У мене таких планів десь далеко їхати нема, а на роботу мені 15 хвилин і там буквально чуть-чуть автострадки, там нема такого сильної біди. Щось буду шукати далі, знайду, бо вже сьогодні вже немає ніякого ні бажання, нічого. Тим більше субота. Добре перевіряйте, ніколи не ведіться на низьку і солодку ціну, бо тому що бачите, які є нечесні продавці. Не всюди, але ось таке він тобі в очі, і ти прям, ну, може він і не знав, може, типу, він таке, але мені здається, бо просто прикол в тому, що я дзвонив до одного, Він мені дає, ну, типу, кажу, там я з ним домовлявся, кажу, на суботу, добре. Я йому дзвоню, він мені скидає адрес, скидає номер, каже, тут зазвони за 15 хвилин, як будеш доїжджати. Я добре, все, я йому позвонив. Ну, тобто, чи цей перший, типу, він йому якби дав, каже, на, ну, продаж, типу, я там тобі його продам і все. А це я не знаю. Ну, він, коротше, закинув його в бус, ці колеса, може повіз до того свого колеги, йому зараз їх віддасть, каже, на що ти мені таке напарив, коротше, і не знаю. А може поїхав його на смітник та й викинути, бо ті колеса тільки на смітник. Вони так, що візуально окей, але якщо там все полопано, ну то просто це, ну, це продати, типу, такий білет, коротше, в один кінець. Не знаю, що такі люди продають. Ну, а кажу, хіба якщо він про це не знав, але я сумніваюся, хтось ті колеса знімав з диска, правильно, не їздили, і він це прекрасно бачив, все шиномонтажник. Він або просто не сказав, але я сумніваюся, або сказав, і люди такі, а, то я ще продам, типу, це колесо. Такий, типу, от така фірма, я не пам'ятаю там яка фірма, це, ну, це явно якась не дуже популярна. От тобі маєш якість. Це. Оці в мене то стоять, здається, Ханкок. І, ну, типу, старенькі, але ще там, коротше, їздять відносно м'ягенькі. Типу, як на такий радіус 19. Чуть-чуть знайду дорожче, типу, і куплю. Але ще бачив, за 950 злотих, виходить, цілий комплект. Можу собі ліпше. В ідеалі мені його і цілий комплект купити, бо тому що як на кватро потрібно мати всі чотири однакових. Це мені говорили, я це теж знаю. І, напевно, напишіть мені теж в коментарях, хто тому, типу, розбирається. Ладно, все печемо, менше розмов. До наступного включення. Так, приїхав я на паркінг критий, бо дощ нас пішов. Хотів вам ще показати, що я вже там купив по машині. Так, взяв я такі ущільнюючі форсунки. 6 штук вони йдуть під форсунку. Не знаю, ну, типу, воно якби оригінал б'ється. Але не знаю, брав Інтеркарс. Ось такий в них номер. Вони коштують 205 злотих, тобто 2000 гривень, приблизно 6 таких штук. Ну і в мене були ті кольця під мідні кільця під форсунки і оці резинки. Ну, такої не слабенької якості, бо він мені там дивився, але вже й купив, типу, ну, буде трошки їздити, типу, ні, то я. Ну, може, ще куплю не оригінальні, але швидше всього, що ні. <laughs> Бо тому що вже, коротше, купив вже, типу, яка. Ну, бо він так якось пробував його, типу, отако тиснув, типу, чи вони, видно, не тверді. І оці, бо проблема, коротше, звук цей щораз більше і більше, типу, появляється і все. Ще треба масло заказати, масляний фільтр. Вже чекаю, там з понеділка я це все закажу.
І буду це все, типу, зажену машину і буду робити. По суті, він мені хіба це сказав, це в мене було. Прокладки він сам вже закаже, бо тому що я не знаю які. Ну і будемо дивитися з ЄГРом, що там робиться, бо є сажа, не знаю, сажа зараз покажу. Все, бачите, тут все в мене оце чорне. Ось в тій частині, його того не має бути, бо можуть попалитися ці всі трубки, це дуже погано. Мені здалося, що масло почало менше капати, але мені, напевно, що тільки-тільки здалося. І отут всі ті прокладки зверху, що йдуть, він закаже. Під самими форсунками, бачите, тут у нас все мокре отам. Це все треба, коротше, робити. Я збираю це все, заодно вже масло поміняю, бо вже пора. Остання в мене заміна була. Опа. Остання заміна була на 288 500, а зараз вже є 297. 297, так. Тобто ще там, ну, вже я мав я так на 7 тисяч міняю. Але тут трошки тепер затягнув і чуть поміняю чуть пізніше. А так, ну оце мене саме більше, бачите, яке там все чорне. Ось оця частина. Ну тут таке чорного там не має бути. Ось. І тут десь з ЄГР, щось в мене це, і такий звук пух-пух-пух-пух появився, коротше, десь воно пахкає. Тому це все треба швиденько буде робити. І то найближчим часом. Ну і на тому, напевно, що все. Я вже приїхав додому. Зараз буду передягатися, маю вдома ще поприбирати, собі якісь свої справи владнати. На цьому я буду закінчувати цю серію. Якось така вона вийшла. Можливо, буде добре, можливо, буде ні. Подивимося. До наступної зустрічі. Всім па-па.